Мемкоін Трампа стрімко падає. Трамп встановив новий мінімум в 14 доларів, і це ще може бути не кінець. Що сталося і чи є шанси на відновлення? Давайте розбиратися. Це падіння пов'язують із рішенням Дональда Трампа запровадити нові тарифи на імпорт сталі та алюмінію. Трейдери відреагували миттєво, ставка фінансування Трамп впала до мінімум з січня. Інвестори масово продають Трамп, RSI нижче 50, що означає повне домінування ведмедів. Якщо ситуація не зміниться, падіння може продовжитися. Трамп втратив ключову підтримку на 16 доларах. Якщо він не зможе повернути втрачені позиції, то ризик падіння до 10 доларів зросте. А це вже справжня катастрофа. Єдина надія – повернення ціни вище 19 доларів. Якщо покупці активізуються, можливий ріст і до 26 доларів. Але за поточних ринкових умов це виглядає майже неможливим. А як ви думаєте, чи має Трамп шанс на повернення, чи це уже кінець мемкоїну? Пишіть свої думки в коментарях та не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, щоб не пропустити нових важливих новин.